Хай-хай, ви на каналі Fire Fey. Сьогодні ми з моєю подругою Аріною. Привітайся. Привітайся!
Та привіт, привіт!
Будемо грати в е, вирости сад, коротше. Я в телеграмі вже казала про нього, про телеграм знають тільки родичі. Там мій канал тільки родичі. Ой, коротше, ось Q R-код скануйте. У мене є е, так, е, невеличкий румтур. Чи як я правильно?
Я не знаю.
Ну, коротше, два гороха, кукурудза, диня з кавуном, яблука, клубника, квіточка, два манго, кактуси, кокоси, е, драконфрукт, е, blood banana, moon melon, отака ще е, ягодка, яку я бджілки виторгувала, blueberry і гриби. Румтур вдався. Зараз ми почнемо збирати. Дуже цікаве відео. Починаємо збирати. Чому мовчиш? А чому мовчиш? Аріна, хочеш бджілкову ягодку?
М. Да.
Іди сюди.
Секундочки.
Там одна, якщо не помиляюсь, сто тисяч стоїть.
Угу. Ну, маловато, конечно.
Вона швидко росте. І безкінечно, щоб ти знала.
Дякую.
Нема за що.
Взагалі-то є.
Я не знаю, що вам казати, тому просто дивіться, як я збираю. Манго. І що таке.
Шпирум турбо.
Ти хочеш, щоб я зробила румтур твого?
Ну давай.
Я показую, ти говориш.
Ладно.
Зараз ми дойдемо. Починать ззаду чи спереді?
Спереді. Тут у нас е, манго, кокосик, е, пару полуничок і один. Е, що це таке?
Кукурудза.
Ой, кукурудза. Полуниця, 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 одне, один бабок. Е, помідори, помідори, помідори.
Помідор.
Е, два яблука.
Яблуні.
Яблуні. М, Тут е, кактуси і манго. Це гриби. Вони сторісні, вони взагалі не. Тут банан і трохи бамбуків.
Тут у нас кукурудзи багато.
Чого, вибачаюсь, тут кукурудза, а там одна одиночка.
Так треба.
А.
Кукурудзи багато. Е, два кокоса, бамбук і все.
Такий міні-румтур.
Міні-румтур.
На, манго.
Навіщо він мені?
Не знаю.
У мене його і так за.
У мене теж.
А взагалі-то я його збираю, коли він уже впав, і це вже мун манго.
Яке манго?
Мун манго.
А як манго може бути?
Ну просто коли м, ти збираєш його, воно там знизу у тебе впавше, і ти збираєш, а це мун манго. Тебе такого нема?
М-м.
Капець, у мене такого зашибись.
Я же понімала про що. Якби я же понімала про що.
Вони почули.
Якби я понімала про що. <gasps> Зима.
О, ні.
Чого?
Я не люблю зиму.
Чого?
Це бісне.
Та все заморожене стає, а заморожене дороге.
Не таке уж воно і дороге. На п'ять, блін, більше.
А. Боже, я тільки що забула, що відео знімається.
<laughs>
Чотири хвилини вже іде. Ми собі балакаємо, забули про все. Блін, як тяжело монтувати, ви навіть не представляєте.
Ой, добре, всі вони. Угу.
Паркурі з мене. Як з мого брата балеріна. Ти ж знаєш, про кого я маю на увазі.
Не знаю.
Ну, по логіці, це брат, як він може танцювати?
Підписники ні.
Ну, бо він реально не вміє танцювати.
То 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 пацана.
Тільки в ігри і гулять. Ех. Магазин оновився?
Опа, бігу, бігу, бігу. <clears throat>
Я теж. Мільйон. Щось є толкове?
Бамбук.
І все?
І все. Більше такого нічого нема.
Закупляємо. Боже, мої підписники відео не бачили вже місяці скільки.
М.
То виходить, я лютому створила канал на своє день народження. Боже, як довго я не знімала відео. Капець. Ну нічого, якось пережили. Ой, та боже, у мене стільки підписників, вони так переживають.
Ой, та у тебе там толком немає підписників, щоб вони пережили.
Мільярди, п'ятнадцять підписників і все.
Ха-ха-ха. Чого це ха-ха-ха? Ну,
Надіюсь, більше буде хоч колись.
Мухович.
Та реально, хто там переживав?
Угу.
Та боже мій!
Вибачаюсь.
Тільки двадцять тисяч.
За що?
Та я там, блін, чуть, чуть весь свій огород не зібрала, а тут став. Чекай, капець. Как... Так, це що за хер? Ліг, Ліг, Хінга, Род.
Що, що, що?
Що це таке?
Де покажи? Це громовідвід. Коли е, там збоку показується, типу, там, де хмарка з блискавкою, е, день блискавок, ти можеш його поставити, і туди буде блискавка вдарять, і твої фрукти будуть ставати блискавичні. Ти щось поняла?
М. Трохи, але ні. М,
Пф, у мене вже нерви стають. Я тут страдаю. Коротше, включусь вже, коли б, е, ще раз магазинчик оновиться. Аріна.
м.
Я тільки поняла, що ми все наугад говорили, я ж сценарій забула написати. Та ёлки-палки! Хто там нам дзвонить? Та боже мій! Дайте відео спокійно записати! Оновився, оновився магазин, оновився. Скільки я получу? Продаємо це. До речі, день бджілок. чотириста тридцять три. І що я в магазині? Пф. Бамбук є.
Він уже третій день, як я.
Угу.
А перший можна щось.
Ну, ось пішла дивитися в магазин бджілки. Е, Зараз глянемо, і я знову поставлю на паузу. М, Не знаю, ш- чи вам цікаво буде, як я збираю щось. Але глянути, що в мене в магазинчику. У мене. У неї в магазинчику цікаво. До речі, у мене оце насіння було. Росте точніше. А нічого цікавого і нема. Зустрінемось на, насто... на нас- наступному рестарті магазинчика. Мою подругу на пару хвилин викинуло, ну і я багато чого зібрала. Давайте глянемо, скільки я там. Там манго, коси, горохи, кактуси, що там ще я збирала. Мільйони двісті. Непогано, непогано. Я оці штучки вже не збираю, вони мені тупо не треба. Ще покажу, скільки в мене меду. Завідувати будете?
шістдесят два вроде.
Ні, сімдесят два.
Що?
Ну що?
А.
А, ні, шістдесят два. А куди десять пропало?
Не знаю, коли останній раз ти дивилася, то там було сімдесят два.
О, оновився, оновився, оновився. Заходь быстріше. Потихіше сделай. Опять бамбук?
Бамбук скоро нас достане.
І більше нічого немає, окрім... А, ну що, такі квіточки мені нравляться. Окрім квіточок і бамбука, більше нічого нема.
Може, на той, е, може, проклятий самолётик вже і в Роблоксі?
Та боже, ти своїм проклятим самольотиком.
Ну, все, я манго збираю, все, пока все. А чому у мене яблуко зібралось? Ого, воно велике. Від тебе насіння тікає. Ай.
О, до речі, я, е, мені все таки попадалось, типу, по категоріям всі, ну, типу, м, по категоріям пети в м, Grow a Garden.
Мені теж.
Е, у мене пети двоє є з самих легендарних.
Прикольно.
З самих легендарних.
А в самих легендарних є білка?
Не помню. Що таке я можу помнити?
Потім глянемо. Фух. О, горох виріс. Да. Сейчас беру його.
Смарагдове небо.
І своїм смарагдовим небом. Зараз позбираю все і буду довольна. Тоже збираєш?
Угу, кокос.
Ну, коротше, включусь, коли знову оновиться магазин. Коротше, я збирала все, що попало, і скільки отримаю. М. Ну, сто сімдесят одна тисяча, там, ну, і непогано, і не добре. А скільки там до оновлення ще? Дві хвилини. Ну, значить, дві хвилини ждіть. Яка вам ідея продати грибочок? Зараз я його буду продавати. В коментах пишіть ставки. Скільки я получу? п'ятсот сорок п'ять тисяч. Ну, непогано, я так скажу. Манго виросло. Як вирости не могло. Я тільки що оновився магазинчик, зараз продаюсь. Я зібрала не максимум, але окей.
Нічого толкового нема, даже бамбука нема.
Продаюсь і. І значить, самолётик перестав діяти. Ну, оці квіточки куплю, вони мені нравляться. Ай. І давайте на цьому закінчувати. В магазинчику нічого толкового не було. Ну, значить, всім пока і до нових зустрічей. Відео постараюсь зняти скоро.